Усім привіт! Сьогодні підводимо підсумки вже 10-го тижня, як я працюю в таксі. Гадав, що минулий тиждень буде дуже такий слабенький по касі, але якось вийшло дуже непогано. Тому що Пасха трохи виручила, та взагалі якось ось з п'ятниці, субота та неділя дуже непогані вийшли по касі. А гадав, чому буде погано, тому що в мене вилетіло майже 2,5 дні. В понеділок вилетіло, тому що робив заміну масла, фільтрів, планове ТО. У вівторок віддав машину на хімчистку, вимили її повністю, дуже класно. Мили її усюди, під капотом, в салоні, всі сідушки, як нові, багажник, вікна натерли, дуже так достойно, мені сподобалось. А в середу тільки забрав машину десь близько до обіду, тому от якось 2,5 дні тому улетіли кудись, не робив. Машина за минулий тиждень повністю пройшла 1645 кілометрів. Виключно по замовленням пройшла 1376 кілометрів. Середня вартість одного кілометра 18 гривень 24 копійки. Та середня вартість одного замовлення становить 432 гривні. От, якось дуже непогано. Пасха трохи підтягнула середню вартість одного замовлення. Також за минулий тиждень відробив 53 години. От, дуже так непогано мати таку, так сказати, зарплату за такі часи. По затратам на автівку в нас, як завжди, це заправка, мийка та оренда. На заправку пішло 3724 гривні, на мийку 200 гривень, а оренда, як завжди, 4300, тому що перепробігу не було. Сумарні затрати на автівку за минулий тиждень становлять 8224 гривні. Тож, то також непоганий результат з тим урахуванням, скільки я проїхав.
За минулий тиждень я заробив сумарно 25 100 гривень. Комісія уклона становить 4925 гривень. Та заробив без комісії 20 174 гривні. Це з урахуванням 1500 за замовлення, яке не увійшло до статистики. Якщо відмінусуємо від зароблених без комісії витрати на автівку, залишається майже 12 тисяч гривень, 11 950. Тому ось якось ось так пройшов минулий тиждень. Я гадаю, що результат доволі непоганий за 5 робочих днів, так сказати. Але будемо робити та гадаю, що наступний тиждень буде краще. Усім дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного тижня та приємних вихідних. Всім до побачення.